Так, перевірили, перевірили тени, а фактично відкрили лючок, а тут ось така картинка. Е, з'єднання. Це у нас було з'єднання. Ми його відразу відрізаємо, щоб не було повторних аварій, поки аж по це місце. А далі потрібно трошки підремонтувати. Ну і тени замінювати, бо тени, обидва тени тут під заміну.
Таке саме.
Таке саме? Да.
А що так?
А як замінити їх тут, я не знаю.
Чуєш, а що, що ж це могло стати?
Так, значить, все-таки ще раз дивимось, що тут, що тут відбувалося. Ну, значить, моя думка така. Тут чітко видно, що гріється безпосередньо з'єднання провода з накінечником. Тут гарантовано накінечника з проводом гарантовано, бо цей кінець накінечника живий, а далі тут все плавиться, тече. Ну, а тут фактично накінечник впав аж на... Де він там? Десь він на підлозі валяється. Ось він. Залишки його. Я думаю, така сама історія. Також він був приєднаний безпосередньо погано до накінечника самого, того він перегрівався. Так, а тут у нас, тут у нас більш-менш все, але фактично тут схемка інакша. Тут у нас тен інакше зовсім встановлений. Тут він в зірку зібраний. Ну, трошки по-інакшому тен, коротше, інша конструкція тена. Тут можна і ноль подати, щоб тени окремо працювали. А тут у нас такої можливості поки немає, поки ми перемичку як мінімум не встановимо. Так, ну і з цієї сторони все ж таки оцей провід, який я відрізав. Ось він отак був. Я думаю, також це було саме опресовка безпосередньо погана провода в накінечнику. У нас би більше пошкодилось саме приєднання тут на шпильці. На оцій шпильці. Я думаю, що більше пошкодження було би перегрів, якби було в ньому проблема. Ось, а тут обплавилось, тобто він фактично відгорів. Відгорів і плавився.
Ну і жодного комплекту тенів немає цілого. По-любому там може максимум один цілий. Все решта, як не обгорівши, то на це. Ну, повністю не дзвони прозвонюється або на корпусі. Фактично всі чотири тена і тут, і тут потрібно під заміну.